Зорян Костюк. Чухно волохате. Двері гучно зачинилися, і в замку повернувся ключ. Посидь там у своїй кімнаті до ранку, покидьку, крикнула матір. Подумай над своєю поведінкою. Вона говорила швидко, але не чітко. Її язик заплітався. Знову напилася, бо татко загуляв зі своєю хвойдою, як її називала мати, і, напевно, залишився в неї на ніч. А мати вирішила перехилити чарочку бальзаму. З перегару, яким тхнуло від неї, вона випила не одну і навіть не дві. Гучне бум донеслося з коридору. Щось важке впало на підлогу. Мати лаялася матом і проклинала цього старого кобеля та його вилупка. Артем затрусився і поліз під стіл, очікуючи, що мати знову зайде до його кімнати, щоб зірвати на ньому лють. А ще він відчув, що хоче до туалету. Трясця, ні кастрюлі, ані відерка мати йому не залишила, а вибити важкі дубові двері для восьмирічного хлопчика годі й сподіватися. Сил не вистачить. Зламувати замок він так і не навчився. Дарма я їй нагрубив, сказав він вголос. Сам в усьому винний. Він відчув біль. Більше не можна терпіти. Він обрав величезний горщик з квітами. Герань. Він ненавидів цей запах, але матуся пхала ці квіти по всім кімнатам. Він підстелив на підлогу стару газету і висипав на неї вміст горщика. Потім звільнив переповнений сечовий міхур. Тхнуло жахливо, бо на запах герані наклалося ще й амбре від сечі. Він марно намагався заснути. Сморід від горщика щипав ніздрі, заважаючи вдихнути на повні груди. Відкрити б вікно. Артем встав, заліз на писемний стіл, який мати завжди вимагала тримати пустим, щоб вона могла поливати квіти на підвіконні. Він згадав, що ручка від вікна ледь тримається, хитається і ось-ось вилетить. Все одно він ризикнув. Спробував відчинити вікно, але щось тріснуло, і ручка залишилася в нього в руках. Артем закричав від розпачу, але крик застряг в його горлі. Щось світилося за вікном.
Він поглянув за скло. На верхівці каштана, що по висоті майже досягав вікна сусіда внизу, щось сиділо. Величезне, кудлате, наче ведмідь. Воно світилося примарно зеленим тьмяним сяйвом, хиталося на верхівці, і весь каштан хитався разом з ним. Блиснули зеленкуваті очі. В голові хлопця хтось прогудів.
Відчиняй вікно, залізай на дерево, і ми з тобою пограємося.
Артем замотав головою.
Відчини вікно.
Повторила істота. Не можу, відповів Артем. Зламалася ручка.
Спробуй ще.
Артем видихнув, вставив ручку у гніздо. Щось клацнуло, і вікно відкрилося. Він встав на підвіконня і подивився вниз. Хто ти? Спитав він. Тільки тепер він відчув тривогу і страх.
Кудлате, мохнате, чухно волохате.
Прохрипів монстр.
А тепер ходи до мене, ми пограємось. Стрибай, не бійся, тут невисоко.
Ні, тут високо, я боюся, промимрив хлопчик. Він уважніше придивився. Істота, яка сиділа на гілках, здавалася велетенською, зростом з величезного ведмедя, вкрита сіро-зеленим хутром. Довга кошлата шерсть деінде звалялася. При всьому тому Артем не відчував страху. Чомусь істота здавалася йому не злою, навіть приязною.
Не бійся.
М'яко, басисто проворкувало чухно.
Я тебе не з'їм, я не кусаюся, я тебе не скривджу. Спустися до мене, і ми пограємося.
Стоп! Артем відсахнувся на крок назад, ледь не впавши на свій письмовий стіл. Що це значить? Пограємося? Я ж не мала дитинка, мені вже вісім років. Якесь волохате казна що, каже тобі відчинити вікно і спуститися. А далі що? Це ж восьмий поверх, він же розіб'ється. Ні, я не буду, я боюся, тут високо. Істота потяглася, випроставшись на весь зріст, відкрила пащу, повну дрібних гострих зубів, і подмухала на нього. Піднявся сильний вітер. Хлопчика захитало. Він підслизнувся на підвіконні і полетів вниз, просто у руки істоти. Перш ніж він оговтався, гострі пазурі вчепилися в його тіло.
Хлопчик заверещав від гострого болю, і з його ран в усі сторони хлинула кров. Перш ніж знепритомніти, він побачив усміхнену морду монстра і очі, що горіли зеленим. Давно треба було прибрати цю кляту ковдру з гілля, сказав сантехнік двірнику. Той пробурчав щось нерозбірливе. Хто ж знав, що хлопець з вікна стрибне? Вигукнув двірник та сплюнув на землю. Та отож бо, нібито така культурна, прилічна сім'я, і тут таке горе. Осьо, відчинив хлопчик вікно і стрибнув, і ніхто ж не бачив. Так всі ж спали, от якби ж не ця ковдра, гілки б загальмували падіння. Живий би ще, може, був, а так сковзнув по ковдрі та й все. Бач, це через твою лінь загинула дитина. Через мою лінь? Обурився двірник. Ти уважно дивився? Бач, гілки проткнули тіло, наче шампури на шашлику. Він стік кров'ю. А й справді, бідна дитина, не пощастило. Видихнув сантехнік і гірко зітхнув. Зорян Костюк. Чухно волохате. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.